Петро Антоненко. Вірші. По твоїх незайманих слідах у свій іду осінній падолист, у твоїх незайманих словах я шукаю сокровенний зміст. Зайвого у долі не прошу, тільки б крихту щастячка мого, а не буде, тихо затужу, видно, недостоїн я його. Схоже, цей багряний падолист не наворожив мені тебе, і розтанув мій до тебе міст у твоє, у небо голубе. Чи не до ми у недосвіті, чи світ уже тіка від нас, якимсь туманом оповиті, кудись уже збиратись час. Ми розминулися з собою, комусь це ж треба і на щось, пливем столикою юрбою, кому вже як в ній повелось. В обідніх сутінках шукаєм, куди б, до кого б нам прийти, яким себе б утішить раєм. Понад проваллям є ж мости. Забудь мене сьогодні, зустрінемось пізніше. Роки такі холодні, а нам би щось тепліше. Зануримося в літо, яке ж колись настане, де нам себе подіти, обнімемось востаннє, а потім неодмінно в нових роках, століттях нові на нас обійми чекають в наших літах. Не зарази мене любов'ю, дурманним вірусом прощань. Ми ж зарікаємося знову не заступать удвох за грань. Удвох там дуже небезпечно, їй легше вцілити подвох любові, так необережній у полюваннях всіх епох. Вона чатує на зухвалих, котрі посміли просто жить. Тож краще будь листком прив'ялим, тож краще зовсім не любить.
І знов не в той сідаю поїзд, укотре їду не туди. Така сумна і давня повість, туди не ходять поїзди, туди не вийдеш із себе і не повернеш в себе знов. Там інше сонце, інше небо, і кажуть, там десь є любов. Та де той дивний полустанок, в який же вскочити вагон, щоб чи вперше, чи востаннє відчути нетутешній сон? Чомусь так хочеться у літо, у зиму, осінь і весну, щоб знову там себе зігріти. Не полишай мене одну. В цих осенях, у зимах, веснах, у літах не блукаймо знов, бо давні почуття воскресли, не називай лиш їх любов, бо це щось більше, невловиме, над цим невладний владар час. Це те, що гріє нас незримо, всі пори року там для нас. Ці помилки нашого життя, і без них ні кроку, ані руш, то й живемо так, без каяття, на подачки охололих душ. Нам зігріть одне би одного, щоб хоч трішки куцого тепла, тільки де шукати вже його, чи довкола лише сіра мла, то невже тепло пішло у дим, і хіба той пломінь вже погас? Може, пошукать одне в однім, в таїні ще не змілілих нас. Окільцьована птаха полетіла у вирій, той, що шал почуттів і кохання без меж, там вона не невдаха, у любові і мирі шепіт лагідних слів, сяйво сонячних веж. Там пірнать безупинно у небесну блакить, там обличчя без гриму, і дзвенить кожна мить, там повіриш у щастя і забудеш про зло, і у тебе не вдасться відібрати тепло, там зорієш у небо, де п'янить вітерцем. Тільки прикро, що в тебе є на лапці кільце.